Коник. Ще один вид не знаю, але дивіться, у нього який комірець з зеленою смужечкою. Дуже гарненький. Сидить, не тікає. Треба скоріше знімати. Ах ти ж гарнюнь. Які довгі вуса. Але найбільше мені оцей комірець подобається. О, повернися, повернись, мій красунчик, щоб тебе краще роздивитися. Отак, на всі боки. Гарнюнь. Дивіться. Гарнюнь, красунь. Отак, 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 отак. Ну, добре.